двадцять п'яте серпня. Джерело мудрості. Здивування, яке виявили ті, хто почув отрока Ісуса в храмі, було таким самим, як і в тих, хто почув його вчення вже як зрілої людини. Вони говорили: звідки в нього ця мудрість та сили чудодійні? Чи ж він не син Теслі? Матвія тринадцять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять. І ще, хіба ж він не Тесля? Марка шість три. Однак він знав не більше, ніж може знати будь-який Тесля. Він сам відкрив нам таємниці своєї мудрості й сили. Сам я від себе нічого не дію, але те говорю, як Отець мій мене був навчив. Івана вісім двадцять вісім. Слова, що я вам говорю, говорю не від себе, а Отець, що в мені перебуває, той чинить діла ті. Івана чотирнадцять десять. Він сказав: як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Івана чотирнадцять двадцять три. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця. Вірш дванадцятий. Бо Господь дає мудрість з його уст, знання й розум. Приповісті два шість. Це було слово, що мешкало у Христі. Слово Христове, нехай пробуває у вас рясно у всякій премудрості. Колосян три шістнадцять. Усе, що знав Ісус, Він почерпнув зі Слова Божого. Слід пам'ятати, що на той час існувало лише Писання Старого Заповіту, але Ісус здобув свою мудрість не просто читаючи сторінки Біблії. Так, це є Слово Боже, але Слово Боже не зменшилося б ані трохи, якби всі примірники Біблії були знайдені й спалені. Знання людей про Слово було б порушене, але Слово залишилося б незмінним і неушкодженим. Слово Боже, яке навчає мудрості, поширене всюди в природі. Кожен листочок у лісі – це частина великої Божої книги. З неї навчався Ісус, і саме з цієї книги, відкритої для найбідніших і зрозумілої для найнеписьменніших, Ісус навчав народ. Усе, чого можна навчитися із усього творіння, втілено в Біблії. Тільки тому, що християни не цінували Біблію, у церкві з'явилася велика маса знання неправдиво названого так, яке приймається за істинну мудрість. Жодна школа, що ігнорує написане і живе Слово Боже, ніколи не зможе виховати вченого, рівного людині, яка, можливо, ніколи не навчалася в школах, але жила за кожним словом, яке виходить з уст Божих.
Причина, чому люди так дивувалися розумінню Ісуса, полягала в тому, що Він тримався простого Слова Божого. Тоді як вони знали лише традиції людські, вони були ревнителями звичаїв. Він же прагнув знати тільки істину. Вчителі оперували уявою, витворами власного розуму. Ісус дотримувався фактів, нескінченних думок Бога. Істина проста і дуже легка для розуміння. Тільки те, що людина домислила, зробило її нібито заплутаною. Слово Боже – це світло. Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Псалом сто дев'ятнадцять, сто п'ять. І відкриття його дає світло. Вхід у слова твої світло дає, недосвідчених мудрими робить. Вірш сто тридцять. На хресті спочивав Дух Господній, дух мудрости й розуму, дух поради й лицарства, дух пізнання та страху Господнього, його уподобання в страху Господньому. І він не на погляд очей своїх буде судити, і не на послух ушей своїх буде рішати. Ісаї одинадцять, два, три. Але той самий дух дається вільно всім, хто бажає прийняти його, щоб коритися мудрості, яка шукає людей і благає прийняти її. Кличе мудрість на вулиці, на площах свій голос дає, на шумливих місцях проповідує, у місті при входах до брам вона каже слова свої. Доки ви, нерозумні, глупоту любитимете, аж доки насмішники будуть кохатись собі в глузуванні, а безглузді ненавидіти будуть знання. Зверніться но ви до картання мого, ось я виллю вам духа свого, сповіщу вам слова свої. Приповісті один, двадцять, двадцять три. Хто буде зважати на докори Господа і матиме з них користь, той отримає мудрість, якої цей світ не знає. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!